Всім привіт! З вами Артван. Ну що, перша вікендліга вже за плечима, розказуйте, грали, не грали, скільки перемог зробили, що вам за це випало. Це, це пишіть в коментарях. До речі, напередодні в телеграм-каналі я зробив ось таке от опитування, і, як ви бачите, виявилося, що в нашому ком'юніті ніхто не зумів зробити ні тринадцять, ні чотирнадцять, ні тим більше п'ятнадцять перемог з п'ятнадцяти матчів. Ось такий от цікавий факт. В минулому відео ви бачили, як я розпочав свою вікенд-лігу зі статою сім три, тож сьогодні на вас очікує нарізочка усіх голів та найцікавіших моментів з останніх п'яти матчів. Спойлер, я там знов підгорів. А також нагороди за цю вікенд-лігу. Плюс я ще зіграв wl на аккаунті підписника, тож бонусом ви ще побачите нагороди з його аккаунта за десять перемог. А якщо тебе теж цікавить буст твого аккаунта, то обов'язково напиши мені. І тоді я або перевірена людинка допоможе тобі здобути якомога кращий результат. Так, дивимося. Перший сьогоднішній наш суперник і зразу п'ять захисників. Хоч, хоч би один матч би в дивізіоні зіграв би, чисто попробувати, чи норм, чи не норм. Ой, як гарно розкрутив. Ой, дуже гарно розкрутив. Сука. Блять, що так важко? Що такий зразу тип сильний попався? Піздець. Є, зламали його захист вроді. І то, ну подивіться на цей прийом Белінгема. Добре, забиваємо. Добре, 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 добре. Що за удар? Дель П'єро, що за удар, курва? <laughs> Та піздець, це, до цього долота їбаного м'ячик просто прилипає до ноги і все, і ти, ти нічого з тим не зробиш. Пізда. На, нахуй. Добре, прочитали. <laughs> Та сильніше віддай! А ні, то, блядь, в пізду. Ну, дивимося, наступний суперник, Діого Коста. О! Ух, нема п'ять захисників, слава Ісусу Христу.
Yeah, let's go.
Все, можна і грати.
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
Оп, на Дель П'єро. І файнесик Дель П'єро.
I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
Добре, один нуль.
Working hella hard till they put me in the gonna go
Так, на Дель П'єро. І файнесик. Та.
Под, под, блядь.
Ай, не, хуйово.
Gonna be a star, man, life's like a blur when You're working this hard, yeah, you get what you deserve.
Ой, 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 ой. Ну, блядь, ну як він між двома моїми б'є, ну сука. Перший удар, типа, по воротах, я їбав таке гамно. Просто між двоїми, між двома моїми типами вдарив.
And dancing, hanging on my what she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly, uh.
<laughs>
Than anybody else.
Та на со? <laughs> Блядь, я не розумію, в мене, мене паси, типа, су супер не в ту сторону летять в цій грі.
Lyrical bending, now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hear me loud.
Добре, два-два, зрівняли хоча б.
All the crowds repping the sound, I'm
Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
coming, ain't yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred.
Будь ласка! Є! Є! Ура!
Cold-blooded, no budget, something, I ain't bluffing.
Ура! Привіт, Петрик. І все, і це треба його закінчувати.
Plan, I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome.
Да! Сюда!
I'm about to pop, started from the bottom, yeah.
Сюда, сюда. Едерсон, Одегор, Габі Мартінеллі. О, пажор, до речі, в тіпчика. Блять, вот вам і пажор. Вот вам і пажор. Просто, просто на рівному місці взяла, прискорилася і забила. Я їбав. Дай Боже і вам щастя. Оп, кіковчик на сончика. Ну яка нахуй перекладина? Ну яка нахуй перекладина? Блять, поки, поки прийняв, в нього вже форвард мільйон кроків зробив, поки в мене чисто прийнявся м'ячик. А, а, ахуєть, прямо на нього, прямо на нього, блядь, скидочка, прямо на нього скидочка. Я їбав то все в рот, нахуй, просто, просто піздець. Стій нахуй. Та стій, блядь, ну як його зупинити? Чому, чому, сука, не, не працюють ті відбори? Типи просто на мене біжать, і, і, і я їх блокую, і все рівно вони лишаються з м'ячиком на постої. Так от, ну, блін, буде, сука, як мене бісить паси в цій грі, я даю, блядь, на, е, на цього, на Гуті, воно летить в іншу, вообще в, на, в іншу сторону просто. Блять, ці паси це просто пізда якась. Ну це просто якась пізда з тими пасами. Я не розумію, як пасувати в цій грі. Я, я став, зупинився, подивився, блять, зажав той пас, і він, блять, летить, в, як ніби я легесенько натиснув. І взагалі не летить.
Я суп, супер хуйово, я, я не знаю, я нічого не зміг зробити. Я тупо нічого не зміг зробити. А все, вибивай, блядь, наш тобі ти ще один гол. Так, Доннарума на воротах, Конате, Лоренте, Тоналі, Рафіня, Сон орендований. Ну така збита нормальна командочка. Гарна, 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 потужна. Так, треба кікофи забивати. В минулому матчі. Блядь, в минулому матчі Конате мене два рази хавав після кікофів і тут знов хаває. Пішов, пішов, Джулі, давай, проти того Удогі, тікай. Рош. І в дальній. Блін, треба було ближній, він рухає кіпера. Добре, будемо знати, що він його рухає. Бля, коман, обов'язково треба було в'їбатися в Лоренте, да? Оп, добре. Сука, Доннарума ловить. Добре, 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 давай, Джулі, Джулі, Джулі. Джулі, тікай, тікай, рідненький. Блін, він знов порухав воротаря туди, куди я бив. От хіба якісь такі от закидушечки. І от finesse. І то не залітає. Ну що, я не знаю, в мене файнеси перестали летіти. Я, я вчора грав, файнеси охуєнно летіли, тут щось взагалі не летять. Давай, біжи, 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 маєш встигнути, маєш встигнути, Джолі, мені похуй. Так от на Дель П'єро і... Ну, добити, будь ласка! <laughs> Єбаний Конате. Ой, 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 ой. Добре, Едерсон хорош. Добре, відбилися. Майже в аут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Що це за машина на мене, блядь, біжить?
Hello, darkness, my old friend.
Давай, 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 Діас. На нахуй. Ой. Не помітив такого кікофа.
Ну як це, блядь, нахуй працює? Ну що це за залупа єбана? Раз удар, блядь. У мене тут захисник, як завжди, блядь, приймає м'ячик, неможливо ні, ні, ні зафіксувати його, ні, ні паснути, ні вибити, ні хуя. Ніхуя неможливо зробити. Просто, блядь, він як, як кріп стоїть, чекає, поки в нього заберуть той м'ячик. Давайте, вісім перемог, я готовий. Я вісім перемог, давайте, давайте. Да, зараз ще не факт, що дев'ять взагалі буде. Так, Мартінес на воротах, Ромеро, Аканджі. Ну тут, тут взагалі навіть стилів зіграності нема. Габі Жезус бігає в нападі, дефолтний золотий. Якщо я вже тут проїбу, то взагалі це пізда. Це, це, це можна далі, в принципі, не грати ту ігру. О, оце я розумію. На нахуй, блядь. Бачу Дель П'єро, бачу Дель П'єро. два нуль, добре. Цю треба вчитися грати заново. Угу, хрестовина, конечно. Чому я не здивований? Оп. І зараз після хрестовинки буде що? Буде два один, правильно. О! О, два один, на відскоку, нормально. Після хрестовинки, чому би не дати відскок йому на ножичку і щоб було два один? Оп, отак от. На, нахуй, три один. Оп, переступчик спрацював навіть. Нічого собі, є. Є, дев'ята перемога! Ура! Дев'ята перемога!
Попутного вітра тобі в сраку.
Е, п'я, п'ятий ранг, боже, який жах. Який жах. О, дали героя, але максимум вісімдесят сьомий. А за, за, за десять перемог там нема обмеження, да? Перш ніж ми перейдемо до нагород, хочу вам нагадати, що на сайті моїх друзів Super Classic можна придбати якісну футболку улюбленого клубу за доступною ціною. А з промокодом art one це буде ще й на десять відсотків дешевше. А ще там є іменні футболки як сучасних гравців, так і легенд минулого. Переходь за ку ар-кодом або за посиланням в описі під відео та обирай футболочку для себе. Давайте Team of the Week відкриємо, я не вірю, що тут буде щось хороше. Центральний півзахисник, Данія, Бундесліга, якийсь бомж. З Вердера, я без поняття, хто це.
Ще й ш... Блін, шрифт такий, що навіть не можна прочитати. Штаге чи що? Ну, погнали. Давайте спочатку продаваємо. вісімдесят два ікс десять. Опа, є walkout хтось. Правий захисник, Іспанія. Карвахаль. Уху. Уху. Продаваємо Карвахаль. Сюда. Сюда. Може, може тут хтось буде якийсь там Ніко Вільямс чи що? О, Томорі. Томорі, до речі, гарна карточка. Е, вісімдесят сім, один гравець. Гравчиня. Страйкер. Німеччина. Ну, це ж моя улюблена попа. Це ж моя улюблена попа. Клас. І вісімдесят один ікс п'ятнадцять. О, є знову walkout. Добре, центрбек, Німеччина. Ай, подумав, що може Рюдігер, але ні, це... Тах. Тах. Тах, тах, тах. Хто всередині? О, Зієш. Зієш. Квіксельний. І полетіли. Правий півзахисник Англія. Це Джекол? Це, походу, Джекол. Ні, це Макманаман. Це Макманаман, сука. Чому це не Джекол? А, бо Джекол РВ, правильно. Але, до речі, Макманаман коштує сто тринадцять тисяч. Прикиньте, він більше, ніж сто тисяч. Блять, блять. Обідненько програли останній матч. Але вже краще, ніж на основі. десять перемог — це вже краще. Що тут? О, шістдесят тисяч монеток, нічого собі. Герой, два Team of the Week. Непогано, непогано. Давай, вісімдесят один ікс двадцять untradeable. О, є walkout. Центральний півзахисник Іспанія, Ла Ліга. Хто там є? Педрі якийсь чи що? Да, Педрі. Ну, Педрі кріп. Педрі то кріп. Так, давайте Team of the Week, бо тут зазвичай нічого не падає. Це не walkout, це іспанець якийсь з Ла Ліги. Хто там?
З Реал Сосьєдада. Ага, Серхіо Гомес, вісімдесятого рейтинга. Пропоную ще один інформ зразу відкрити, бо це, <laughs> бо це габела. Знов не, не цей, не walkout, а це Давід. Це Давід. вісімдесят три ікс десять продаваємий. Є walkout. Голкіпер. Куртуа продаваємий. <laughs> Він нас тащив цілу велку, і він тепер випадає ще й tradable звідси. І ще й mid дівчинка. Та ти що? Гарний, гарний пакетик. Гарний пакетик. Ще й Кіміх walkout. Ну нормально, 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 нормально. Нормально. Да хороший, хороший, дуже хороший. вісімдесят сім плюс tradable, один гравець. Звичайно ж, walkout, striker. Франція. Це ця, це Катото. А Катото це не прикольно. Ну, хоча б вісімдесят восьма, а не вісімдесят сьома. У мене було обмеження вісімдесят сім плюс, а тут нема обмеження, тут може навіть якийсь G нуль випасти. А випадає. Striker. Польща. <laughs> Смолярик. Смолярик. Ну, Смолярик це, до речі, гарна картка. Мені здається, що це W. Мені здається, що це гарна картка. дев'яносто один pace, вісімдесят п'ять удари, дев'яносто дріблінг. Ну, він коштує набагато більше, ніж сто ка. Він десь під триста, да, триста ка коштує. Нормально, нормально, це, це дуже W. Але три-три зірочки, плейстайлів майже нема. Фальшива дев'ятка зато в нього є плюс-плюс, це приємно, це приємно. І poacher. П- Прикольні ці ролі. Ще й Бундесліга. Якщо треба залінкувати Бундеслігу, наприклад, там якогось там Мусіалу, <laughs> то можна залінкувати. Результати і тим більше нагороди, звісно, не найкращі. Хоча Смоларик, в принципі, непогана картка, ще й коштує триста тисяч монеток, так що, ну, напевно, могло би бути і гірше. В будь-якому разі будемо старатися краще, бо поки що якось, ну, дуже важко грати цю гру. До речі, а напишіть ще, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі геймплей, чи вам він подобається, чи не подобається, бо в мене, якщо чесно, вже виникає бажання записати окреме відео на цю тему, тож хочеться перед цим також почути вашу думку і подивитися, чи вона збігає з моєю, чи не збігає, чи то може я щось собі придумав, але, будь ласка, напишіть, як вам геймплей в цьому році, в цій E A F C двадцять п'ять. Дякую, що подивилися це відео, ставте свою вподобайку, якщо воно вам сподобалося, і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати наступні відео. Бувайте здорові, розчісуйте бро, все буде Україна, пока!